Пішла на зустріч, і вони в оцей додали трошки отдушок, ну, ароматизували його. І на нього вже сертифіката нема, бо змінена формула за счет цих отдушок. Ну, а так, в принципі, по функціоналу вони однотипні, одинакові, вони роблять, працюють одинаково. І у нас в госпіталі, в нашому сумському госпіталі працюють дівчатка наші, медпрацівники, які обробляють нашим Баньо ранки. Показували фотографії до і після, це колосальний результат. Дві ножки одної і тої самої людини. Одну ножку обробляли розчином Баньо, а другу антибіотиками, мазями, ну, тим, що лікар. От. Дуже, дуже велика різниця. Ну, дівчатка знають, про що я говорю. От. І багато дуже випадків, коли навіть до гангрени, до синьогнойна паличка була.
Не до, а Конкретно гангрена.
Була вже конкретна гангрена у людини в Польщі, і наша дівчинка українка поїхала, з собою прихватила Баньо, бо тікала від війни. Да. І вона тому поляку налила, а він такий состоятельний, у нього покоївка була, яка обробляла йому ці ранки, і він потім приїжджає, там через 3 неділі чи через місяць десь отак приїжджає і каже: «Мені позовіть оту пані з України, нехай вона мені привезе оті ліки з України». А вона, ну, просто бутилочку сховала, бо скаже, ну, засіб для миття ванни, туалету, ну, що можна подумати, да? Але ж йому допомогло, в нього вже була назначена операція, йому вже там на иссечение гангрени, там уже пальчики, ну, собирались вже ампутацію делать. Йому відмінили цю операцію, це Леся Тичина наша, вона в Києві, вона про це розказувала. Тобто, ну, цей випадок гуляє в інтернеті, вона про це неоднократно розказувала. Наші дівчата це також підтвердили на практиці.